Номер двісті п'ятдесят один. Порівняйте дроби одна друга та чотири сьомих. І так, перший дріб одна друга, другий дріб чотири сьомих. Їх треба порівняти, тобто поставити між ними знак. Зведемо їх до найменшого спільного знаменника. Ми бачимо, що два і сім знаменники цих дробів взаємно прості числа. Через те найменшим спільним кратним і найменшим знаменником буде їх добуток. два на сім – чотирнадцять. чотирнадцять поділити на два. Додатковий множник сім. сім множимо на один – сім. чотирнадцять поділити на сім буде два. два помножити на чотири – вісім. Як бачимо, чотири сьомих – це вісім чотирнадцятих, а одна друга – це сім чотирнадцятих. вісім чотирнадцятих більше за сім чотирнадцятих, тому і чотири сьомих більше за одну другу. Це було перше завдання. Друге завдання. сім восьмих і сімнадцять двадцять четвертих. І сімнадцять двадцять четвертих. Як бачимо, знаменник одного дробу ділиться на знаменник іншого дробу. двадцять чотири ділиться на вісім, тому двадцять чотири і буде найменшим спільним знаменником. Зведемо сім восьмих до знаменника двадцять чотири. Одержимо двадцять чотири поділити на вісім, маємо три, три жди сім, двадцять один. І так, сім восьмих – це двадцять одна двадцять четверта. Зрозуміло, що двадцять одна двадцять четверта більше, ніж сімнадцять двадцять четвертих. Третє завдання. дев'ять двадцять п'ятих і сім десятих. Ми бачимо, що і двадцять п'ять, і десять діляться на п'ять. Зведемо до найменшого спільного знаменника. Щоб знайти найменший спільний знаменник, потрібно двадцять п'ять і десять поділити на п'ять і одержимо два, два на двадцять п'ять множимо. Спільний знаменник п'ятдесят або десять на п'ять. Тоже п'ятдесят. п'ятдесят поділити на двадцять п'ять, додатковий множник два, два множимо на дев'ять, вісімнадцять. п'ятдесят поділити на десять одержуємо п'ять, п'ять помножимо на сім, тридцять п'ять. І так, вісімнадцять п'ятдесятих і тридцять п'ять п'ятдесятих одержали. тридцять п'ять п'ятдесятих більше, ніж вісімнадцять п'ятдесятих. Отже, сім десятих більше, ніж дев'ять двадцять п'ятих.